Бажаю здоров'я. Друзі, читаючи деякі коментарі, починаєш розуміти, наскільки у нас в суспільстві низька аналітична спроможність. За 4 роки війни вже можна було би на пам'ять вивчити Конституцію України та закон про воєнний стан, для того, щоб орієнтуватись. Я не розумію, як можна писати таку діч, типу всі мають іти воювати, чому одні воюють, а інші відсиджуються і так далі. Коротше, хочу сказати декілька слів, як внутрішні вороги використовують воєнний стан в Україні. Перш за все, воєнний стан використовується для розграбування країни, реалізації плану Оманських домовленостей та з метою геноциду нашого українського народу. А реалізовується під прикриттям війни. Воєнний стан зеленій плісняві потрібен для знищення економіки, підриву обороноздатності та збереження дипломатичних зв'язків з Росією. Поки триває агресія, юридично у нас війни немає, поки і не буде переведено економіку та промисловість на військові рейки. Мета – розграбування країни, знищити економіку та не допустити запустити військову оборонну промисловість. Друга причина – це не допустити виконання міжнародних домовленостей у разі нападу на Україну. Є дуже багато міжнародних договорів, угод та меморандумів, які у разі війни західні партнери мали би одразу виконати. Ввести війська, допомогти з організацією оборони, відбиттям агресії тощо. І третя причина – необхідність знищення конституційного устрою з метою побудови тоталітарного режиму в Україні. По факту п'ята колона Кремля вже захопила та узурпувала майже всю владу в Україні. Згідно до положень Конституції України, продовження воєнного стану більше ніж 90 діб не передбачено Конституцією України. Військовий стан використовується виключно для узурпації влади, приймаються масово антиконституційні закони, рішення, постанови, які нівелюють вимоги головного закону прямої дії – Конституції. І крім цього, воєнний стан дозволяє внутрішнім ворогам влаштовувати бізнес на війні та уникати відповідальності за військові злочини. Знаєте, чому внутрішні вороги не хочуть підписувати мир та прийняти стан війни? Бо мир одразу стабілізує ситуацію в Україні, та за військові злочини прийдеться відповідати.
А неприйняття стану війни блокує прийняття необхідних рішень щодо мобілізації економіки та промисловості та зміцнення оборони країни. А робиться це все знову ж таки через те, що одним із головних завдань згідно Оманських домовленостей є довести до банкрутства економіку та промисловість держави. Тим самим не дати розгорнути військово-оборонний потенціал України. Ну і насамкінець, ще є один нюанс. А ви знаєте, що Конституція України не забороняє проведення ані виборів, ані референдуму під час воєнного стану. Якщо щодо виборів Верховної Ради, там ще є питання по Конституції. А ось щодо виборів президента, то потужний 100% давно вже просрочений, так само, як і усі без винятку місцеві ради. У потужного у 24-му році сплили повноваження, а у місцевих рад у 25-му. Ось вам правда, хто та як знищує Україну. Друзі, вам дуже дякую, бережіть себе, слава Україні!